Братику, значить, є у мене така історія, що з постійними клієнтами все в мене добре, але постійно приходять якісь нові клієнти. І от з новими іноді бувають різні питання. Зараз в цьому відео хочу обговорити ту ситуацію, коли приїздять котушки, які не потребують обслуговування або яким обслуговування уже нічим не допоможе. Немає потенціалу до відновлення до гарного стану їх котушок. Я це проговорюю, і не завжди мене чують. Починають сперечатися, там хтось пропонує більші гроші, ще щось. Дивись, братику, головою об стінку битися можна? Ну можна ж, правда? Але цього ніхто майже не робить. Чому? Тому що не треба. Просто так обслуговувати котушку можна? Також можна. Але навіщо, якщо не треба? Дивись, яка ситуація. На прикладі найдорожчої котушки, яка за попередні кілька місяців у мене була на обслуговуванні, СВшна Stella чотирнадцятитисячна котушка. Щоб ти розумів, її власник в очі не бачив. Він проживає за кордоном, придбав її на японському аукціоні. Вона приїхала, я її з величезної коробки однієї дістав, потім цю крупну коробку дістав і дістав саму котушку. Зняв основні розміри люфтів, перевірив основні механізми на працездатність, повідкручував кришечки, подивився на мастилка, ось ручку навіть якщо викрутить, видно, що мастилка зовсім в адекватному стані. Ну ніяких питань немає по котушці. Вона взагалі виглядає як нова. Я власнику пишу, кажу, дивіться, оцінив вашу котушку, провів діагностику, ніяких скарг у мене на неї немає. Чому ви хочете її обслуговувати? Хоча він до цього писав, що я не бачив її в очі, треба перевірити туди-сюди. Кажу, ну, все добре з котушкою, не треба туди просто втручатися. Все чудово, мастилку на штоці, бачиш, все як треба, ну, нічого, воно світле, не брудне, гаєчка крутилася зовсім трошечки, да, немає ніякого ніде болота. Ну, тобто, котушкою або ловили дуже мало, або взагалі не ловили. Ну, воно все чистеньке, гарненьке, все працює і адекватно налаштовано. І коли модельки ось такі, дуже дорогі, просто дорогі, їх власники адекватно сприймають результати моєї діагностики. Говорять, дякую вам за діагностику, дайте рахунок, я там свою вдячність вам перерахую. А коли люди присилають бюджетніші моделі, вони чомусь думають, що я відмовляю їм в обслуговуванні, тому що мені не хочеться робити. Це моя робота, працювати з одним чи іншим, яка різниця, якщо я зароблю майже одні й ті самі гроші в результаті. Я просто вам показую, що я абсолютно чистий на руку, якщо його не треба робити, те обслуговування, я його проводити не вважаю за потрібне.